Так. Тема уроку – інфографіка. Тема нашого уроку – інфографіка. Розглядати. Тепер давайте розглядати, де ми можемо застосовувати інфографіку, які, в принципі, по-перше, які є властивості інформації, які застосовуються в інфографіці. Це можуть бути об'єктивність, достовірність, повнота, актуальність, корисність, доступність та зрозумілість. Стосовно інфографіки. Що це взагалі таке інфографіка або ще по-іншому інформаційна графіка? Графічне візуальне подання інформації, даних або знань, призначених для швидкого та чіткого відображення комплексної інформації. Тобто, що мається на увазі? Що таке, в принципі, інфографіка, де ви її можете бачити? Ну, те, що нас очікує попереду, так, Black Friday, тобто Чорна п'ятниця, так, в кожному майже, ну, я думаю, що в усіх магазинах це такий простий приклад. Давайте подумаємо на прикладі ось цього, на прикладі ось цієї інфографіки, яка в нас є на слайді. Давайте подумаємо, про що вона нам каже. Далі. Які є приклади інфографіки? Тобто це може бути портрет української молоді. Також ви бачили дуже багато інфографіки з 20 по 22 рік. З 20 по 22 роки. Тобто у нас ось такі інфографіки висіли майже в кожному приміщенні, до якого б ми не заходили. Це і приміщення тоді ще гімназії було, і різноманітні магазини, і навіть в метрополітен, коли заходили, без чого вас туди не пускали. Також, в принципі, інфографіку можна побудувати, наприклад, тут у нас портрет української молоді, да? Тобто, який за відсотками, що робить, в принципі, українська молодь. Тобто, користуються соцмережами якийсь відсоток, так, як різноманітними, там Facebook, Twitter, точніше, не Twitter, зараз це X, да, наприклад, Instagram, TikTok, тобто, ну, все, що, скажімо так, ті, що найпопулярніші згадали. Далі, ніколи не зазнавали дискримінації щодо себе 80%, тому що все ж таки дехто буває таке, що зазнає. Буває таке, що зазнає. Далі, найліпшим віком для одруження вважають саме 25 років, тобто не пізніше, не раніше, ну а там вже залежить від того. Ну і відповідно з таким чином все перераховувати не будемо. Таким чином можна скласти портрет, тут у нас сказано української молоді, але в принципі портрет будь-якої молоді.
Далі, давайте далі розглядати. Тепер також можна скласти, наприклад, шляхи організації дошкільної освіти. Тобто, що працює і яким чином зробити красивий плакат, відповідно, таким чином спонукають, ну, тобто запрошують до себе, до свого закладу тим чи іншим чином дітей. Тобто, все це у нас є реклама. Далі. Далі, скільки відсотків іноземних студентів Львова спілкуються українською мовою з українцями, своїми земляками в Україні та громадянами інших країн в Україні. Розглянемо. Тепер, що лежить в основі кожної гарної інфографіки? Змістовність, сенс, легкість усвідомлення та алегоричність. Що мається на увазі? Ну, давайте так, ви бачите ось такі написи, ну, в цьому випадку 7 кроків до інтернет-безпеки. Також ви бачите такі написи, коли ходите в поліклініку. Що спочатку ви розглядаєте? Як звичайна, ну, тобто, як кожна людина, в принципі, ну, будь-яка, зазвичай вам що перше кидається в очі? Навіщо нам роблять навіть красиві якісь упаковки, ще щось? Навіщо? Можна просто що треба зробити, щоб створити інфографіку? Спочатку скласти план, потім зібрати певну інформацію, зібрати якісь аргументи, якщо це потрібно, зробити висновки якісь, ну, тобто зробити висновки, потім можна намалювати схематично на папері, можна одразу застосувати відповідно за допомогою програми, сайту. Ми будемо з вами сьогодні за допомогою сайту це робити. Методи для представлення інформації, тобто графіки, діаграми, схеми, в залежності від того, що у вас буде. Це може бути графік, це може бути якась діаграма, що ми з вами сьогодні використаємо. Це може бути якась, наприклад, схема. Це може бути, наприклад, якась схема, тобто не обов'язково схема мається на увазі. Ну, от у вас схема, 7 кроків до інтернет-безпеки, схема, схема. Тобто, а далі вже як ви будете читати, то ж вже ваша проблема. Далі. Тепер, для того, щоб у вас була гарна інфографіка, можна використовувати якісь знаки, показчики, графічні ефекти, геометричні фігури, схеми та таблиці. Ну, таблиці трошки менше все ж таки. Але коли ви бачите, наприклад, розвиток мережі або, наприклад, графік складання НМТ, я думаю, що неодноразово в своїх школах бачили. Бачите, там красива графіка, тобто вам не принесли папірець А4, повісили його і читайте. Ні, вам зробили красиво, Графік складання раніше ЗНО, тобто дата, предмети, все це було. Зараз, ну, НМТ, звичайно, що складається все в один день. Далі. Так, це ми все з вами розібрали. Тепер давайте з вами спробуємо розібрати. Багато в нас є варіантів для того, щоб створити саме інфографіку. Ми з вами використаємо сайт infogram.com. Infogram.com. Його спробуємо використати. Він, в принципі, доволі простий в користуванні, хоча інтерфейс англійської мови. 10 А. Тобто виглядає він. Ага, секунду. Секунду, зараз повернусь. Приблизно ось таким чином. Ну, я тут вже, ну, тобто ви вже останні, хто цю тему проходить, тому з іншими класами я вже його будував. Сьогодні хочу зробити це з вами. Тобто, у вас є аккаунт. Далі. Далі, тепер, що нам треба обрати? Ну, спочатку нам треба обрати, яким чином ми будемо будувати. Тобто я додам діаграму, але хочу додати саме кругову діаграму. Саме кругову діаграму хочу додати. Ось вона в нас додалася, в нас навіть додалося дві сторінки. Тобто тут у нас книжки, тут у нас фільми. Тут книжки, тут фільми. Відповідно, позначено по три жанри за кількістю опитуваних, я так розумію, хто що більше любить. Драму, така відповідно, якщо фільми, то якісь романтичні, або теж романи якісь, так, драма та фантастика, тобто те саме. Далі, яким чином це все редагується? Все доволі просто. Двічі натискаєте на діаграму, у вас відкривається щось схоже на таблицю Excel. Ну, оскільки нам знадобиться лише одна, тому фільми ми одразу прибираємо. Залишається в нас лише одна діаграма. Далі. Тепер, що я хочу з вами зробити? Я хочу з вами зробити ось таким чином. Хочу з вами зробити ось таким чином. Так, поки що. Так. Зараз треба приберемо, тут ми приберемо. Далі, тепер, що я хочу з вами зробити? Я з вами хочу зробити розподіл вашого дня. Тобто, давайте так, у нас є 24 години, що ми з вами спробуємо потім порахувати. На що ви розподіляєте свій день? Ну, перше, давайте так, перше, зрозуміло, що це уроки. І, в принципі, це, ну, в середньому, давайте так, 7 годин. Далі, на що ще витрачається ваш час? Так, ну, нехай, давайте зробимо, нехай домашнє завдання 2 години, добре, погоджуюсь. Ще на що ви витрачаєте свій час?
На дополнительные какие-нибудь занятия.
Все. Тепер якісь додаткові заняття. Ну, давайте візьмемо так. У вас додаткові заняття в кожного різні.
У меня где-то 4 часа.
В когось це можуть бути заняття спортом, в кого хтось там з репетиторами і так далі. Давайте просто вкажемо додаткові заняття. Додаткові заняття. 4 години, да? 4 години. Ще, ну, по-перше, ви ж правильно.
Ну, просто свободное время на отдых.
Ви ж колись спите, ну, годин 8 вам треба, щоб поспати, мабуть, да?
Потом еще свободное время можно записать.
Щоб нормально. Так, сон — це і є вільний час.
Или нет.
Так. 2 плюс 7 – 9, 9 плюс 4 – 13, плюс 8 – 21. У вас залишається одна година в добі. Що ще робите?
Їжа. Ну, мы ж обедаем, ужинаем.
Їжа.
Один час примерно сойдет.
Їжа. Ну, давайте так, прийом їжі.
Мгм.
Давайте прийом їжі. В цілому протягом всього дня ви витрачаєте на це все одну годину. Ну, все разом, сніданок, обід та вечеря. Ну, в когось сніданок та вечеря, в когось тільки вечеря, по-різному буває.
Значит, но там свободное время можно отнять и как
Вільний час приберемо і додамо гігієну одну годинку. Звичайно, там не одна годинка, в когось більше, в когось менше, ну, в залежності, знову ж таки, від чого залежить. Дівчатам більше треба часу, хлопцям треба менше часу.
Мгм.
Дивіться, далі. Далі, давайте швиденько. Тепер, що стосується, тепер, дивіться, ми з вами побудували певну інфографіку, так? Ми з вами побудували певну інфографіку. Давайте ми її трошечки переставимо і додамо певний текст. Так. Додамо певний текст. Ну, нехай. Нехай ось цей буде. Так. Назвемо нашу діаграму «Розподіл часу протягом дня». Розподіл часу протягом дня. Його збільшити можна, зменшити, посунути, ну, то вже будете самі. То вже будете самі гратися. То вже будете самі гратися можна. Так, да, нехай менше, бо він щось він навпаки налазить тільки. Єднався з діаграмою і все. Ну ладно, нехай буде. Далі, тепер також, для того, щоб наша діаграма виглядала трошечки краще, ми можемо певні елементи додати, а саме, ну, якісь, наприклад, іконки, так? Якісь, наприклад, іконки. Тобто, одразу, де домашнє завдання, можна додати книжечку. Можна додати книжечку. Ну, звичайно, бачите, з домашнім завданням вона буде співпадати кольором, тому спочатку давайте ми її перефарбуємо. Колір можна обрати ось тут праворуч.
Потемнее, может?
Колір, що, Кіра?
Ну, да, ладно, ладно, просто.
Колір будь-який, ну, який буде завгодно. Колір обирайте, який завгодно. Далі, це в нас буде домашнє завдання, уроки.
До уроків, щоб нам такого додати. О, комп'ютер можна.
Компьютер можно.
А можна і комп'ютер.
Да.
А де тут комп'ютер? Оце комп'ютер.
Он там под книжкой был.
Це комп'ютер, да? Це комп'ютер. Ну, щось схоже, начебто на комп'ютер. Ладно, нехай буде комп'ютер. До уроків можна додати. От бачите, яка у вас погана асоціація. Ну, як погана? Ну, погана все одно асоціація виникла. Іншу, тому дивіться, можемо додати в додаткові заняття. Нехай буде, там ви розумніше стаєте трошечки.
<laughs>
На уроках не завжди, а на додаткових заняттях все ж таки розумніше, швидше, сильніше. Далі. Коли сон, що ми можемо додати в сон? Давайте щось в сон.
Ну, сейчас давайте посмотрим, что у нас там вообще есть.
У вас тут є будинок, літак, велосипед, корабль, парти якісь, чоловік, жінка.
Ну, что, больше ничего?
Тому, ну, дивіться, ну так давайте швиденько, щоб в сон можна, де ви спите вдома.
Что, больше ничего нет вообще?
Далі. Далі, ну давайте ще щось додамо одне. Давайте ще щось одне додамо. Вільний час, прийом їжі або гігієна. Давайте подумаємо, що ми можемо додати. Ну, стосовно вільного часу. Стосовно вільного часу, прийому їжі або гігієни. Давайте вільний час, знаєте що? Ну, вільний час, давайте от зробимо таким чином. Тобто вільний час з чим асоціюється? З якимось культпоходом. Тобто, нехай буде, наприклад, ну, до театру куди-небудь. Нехай буде куди-небудь до театру, наприклад. Я розумію, що ви не знаєте, що це. Я хочу, щоб ви мені зробили інфографіку за темою 10 звичок, які зроблять життя кращим. Або можете обрати якусь, зробити інфографіку і обрати якусь власну тему. Або зробити.
Добре.
Тобто, як хочете, можете власну тему обрати, можете розробити інфографіку за тією темою, яку я вам пропоную.
Гарного тоді вам.